Ти в вишиванці, як і я, ти дорога своєму люду, священна матінко моя. Вітчизно мила, земле рідна, ти нездоланна на віки. Гостинно, радісно, привітно всім простилаєш рушники.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Гей, го!
У глибину століть сягає історія нашого народу. Україна має багате і славне минуле. Вона виплекала Запорізьку Січ, славетну Києво-Могилянську академію.
Україна виколисала велетнів сили і духу, таких як Петро Сагайдачний, Богдан Хмельницький, Іван Сірко, Григорій Сковорода, Устим Кармелюк, Юрій Дрогобич, Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка, Михайло Грушевський.
Цей перелік можна продовжити іменами наших сучасників, які примножують славу нашої батьківщини.
Святом вас, дорогі, щастя всім, здоров'я, мирного неба, миру в кожну домівку, Божої ласки, благословіння на многая і благая літа. З Днем Незалежності, моя держава!
Дехто, може, сприймає цю незалежність як повсякденність. Але слід зауважити, що події, які відбуваються в нашій державі, нам не дають про це говорити. Військовий конфлікт на Сході, який на даний час триває, підтверджує, що за незалежність, суверенітет нашої держави треба боротися.
Минає 25 років з того часу, коли ми стали незалежною державою. 25 років для людини – це досить великий період часу, коли формується особистість із своїм світоглядом, із своїм, скажімо, професійним баченням свого майбутнього.
Та вирватись з полону ти змогла.
Я Україна, ваша ніжна мати, ваш батько Бог життя вам дарував на цій землі, яку ніхто здолати ще не зумів, бо він вам силу дав. Ви мої діти, рідні і кохані.
Хай же щастя буде довге і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде довге і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята, як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде довге і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Б'ють цимбали понад краєм, танець запальний, зустрічають короваєм на землі моїй. Б'ють цимбали понад краєм, танець запальний, зустрічають короваєм на землі моїй. Звенять пісні, співа душа і свята просить, хоч раз скупайтеся у наших чистих росах, налийте келихи Вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців.
Повертай додому, до рідної хати, де тебе чекають батько і мати. Повертай додому з тернистих доріг, повертай додому свій оберіг, повертай додому свій оберіг, свій оберіг.
Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті, будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.
Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болю. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.
Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Летять лелеки з країн далеких, лелечий клекіт лине вдаль, а я йду, лечу додому, де мій чарівний рідний край, той край, де все таке для мене рідне, де щастя й долі оберіг, туди, де знов душа розквітне, туди, де батьківський поріг.
Село моє в пахучім світі мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, мій рідний край, моя земля.
Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно вознесуся крапелькою крови на твоє священне знамено, Україно, ти моя молитва, Україно, розпука вікова, гримотить над світом люта битва. За твоє життя і кожного з нас, друзі, і наші з вами права.
І для мене щастя іншого не треба, хоч була тривога, очі пече, лиш би рідний голос, лиш би рідне небо опускали руки на моє плече. І для мене щастя іншого не треба, хоч була тривога, очі пече. Лиш би рідний голос, лиш би рідне небо опускали руки на моє плече.
Я росою вкриюся, а туманом вкриюся, вигравай сопілочка, щоб журба розвіялась. Тільки та мелодія іншою змінилася, відгоріло полум'я, долі не зустрілися. Не стріляй, в лебединий клин, хай летить собі, там, де небо височить, я пісня твої, підберу слова, хай на крилах ти, буде пісня лісова. Не стріляй, в лебединий клин, хай летить собі, там, де небо височить, я пісня твої, Підберу слова, хай на крилах ти, буде пісня і слова, не стріляй.
Я любив і люблю українське село, крізь пітьму грізний час, мов до сонця зело, пробивалось не раз українське село, всім тривогам на зло, мов тяжіння земне, журавлине крило, вірні друзі мої, материнське тепло, знов йому віддаю свого серця добро. Я любив і люблю українське село.
Ти моя любов приворожена, полонила ти мене. Боже, ти мені прости за гріхи земні, якби мій чарівний край раєм став би на землі.
Не был я никогда советчиком, и советовать здесь негоже. Я сегодня с ним встречаюсь вечером, он получит свое хороший. Это было зря, может, это было зря. Ты скажи, что это наказание.
Я по тебе скучаю, я тебя письма не получаю. Ты далеко и даже не скучал, но я вернусь лишь, чтоб ты узнала,
что я далеко от тебя.